В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі во Христі, браті і сестри, ми пригадуємо євангельський момент, коли хтось приступив до Ісуса Христа і спитав Його: Учителю, яка найбільша заповідь у законі? І Господь відповів: люби Господа Бога Твого усім твоїм серцем, твоєю силою, думкою твоєю, а ближнього люби як самого себе. На цих заповідях стоять увесь закон і пророки. Так повчає Господь Ісус Христос людину, яка запитує про найбільшу заповідь у житті людини. Якщо би Господь сьогодні нас питав, зокрема кожного, ти мене любиш? І ми б почали розповідати, що наскільки ми любимо, а як ти мене любиш? Ну, я ношу хрестик на грудях, от я свята святкую, я поклони б'ю, я молюся рано і вечір. Чи це є любов? Це є обов'язок. Сьогодні Господь Ісус Христос конкретно говорить, як Він хоче, щоб ми Його любили. Ми інколи хочемо переконати, що ми Його любимо, що має бути так, як ми хочемо, що так буде правильно. І вважаємо, що так належиться. Мабуть, що ні. Господь дуже конкретно говорить, хто має мої заповіді і їх береже, той мене любить.
Тому не потрібно описувати, розповідати, декламувати. Просто належить сповняти заповіді Божі так, як вони є сказані і як вони є виписані. Господь іншого від нас не бажає і каже, хто має мої заповіді і їх береже, отой мене любить. Тому ми мали би належно над собою застановитися, наскільки ми є ретельні у сповненні Господніх заповідей. Хтось каже, ну нині ще грішу, а вже завтра перестану. Це зухвальство. Якщо хочемо щось поправити у нашому житті, маємо почати вже від сьогодні. І перший крок до нашої поправи полягає у тому, що ми признаємо злим те, що ми зле робили. А це і наш гріх. І звідси починається старт до нашої поправи, до духовного зросту. Бо можна багато розповідати, малювати малюнків, писати файлів, поширювати всякі повідомлення, який Бог добрий. Каже Господь конкретно, хто мене любить, того я любитиму. І Отець мій його буде любити. Чому? Бо та людина є смиренна. Вона сповняє Господню волю і не живе так, як вважає за потрібне. Вона слухає Бога. Тому Господь Ісус Христос, який вознісся на небеса, Він чекає нас. І усі ми станемо перед Ним, і Господь нам покаже стан нашого сумління і все наше життя, демонструючи, як ми сповняли Господні заповіді. Бо так часто виглядає, що у церкві ми християни, а поза церквою живемо як погани. І отім усі наші проблеми. Тому намагаємося перед Богом ходити чесно, сумлінно і смиренно, сповняючи заповіді Господні, бо ми їх знаємо, а тому і не оправдаємося, що ми чогось не знали. Каже Господь, хто вірний у малому, той буде вірний і у великому. І у той спосіб найбільше, що Господь нам дає, це є небесне царство, а шлях до нього – любити Бога і сповняти Його святі заповіді. Слава Ісусу Христу!